Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Хочу показати свої огірочки. Дивіться, як вже гарно піднялися. Я думаю, що це дало, що я підживлювала їх зеленим добривом. Вже треба край підв'язувати. Не знаю, може завтра. Щось обіцяли дощ. Сьогодні покрапав, покрапав, та й на цьому все скінчилося. І ось подивіться, які гарні сині стали. Теж, думаю, завдяки добриву. Це ті, що я висаджувала із пікіровані, що були в стаканчиках. Ці, що були поменші, то менші, бачите. Тут і тут ось я висаджувала, але все одно все попідростало. І перчик, дивіться, вже гарніший став. Все росте. Ще би дощик, то було б взагалі супер. І ось сьогодні вже вирвала перву капустинку на салат. Ці ще, ще, ще трошки. І це ще маленьке. І білокрилки куча. В'яжуться головки. Так що буде і, до речі, підріз кабачок. Вже можна вирвати. О, бачите. От, друзі, перша капустинка своя. Будемо робити салат. Одне є листя, щоб не сказали, що купила. І ось мої помідорки на основній грядки. Дивіться, ці вже реально гронами получаються. Гарні. І вже мої, дивіться, також гарні. Попіднімались. До речі, я їх ще не підживлювала, тому що не було часу. Це треба спочатку полити, а потім підживити. Ну, поки в мене нема часу. Чесно кажучи, нема великого бажання. Ось мої кабачки ці в кінці города два штуки. Бачите, вже гарненький вже цвіт є. Думаю, що скоро будуть плодоносити. Вже, бачите, є огур, цей цвітонос і кабачок на ньому, бачите. Тут і тут. В парнику теж все добре. Ростуть мої огірочки. Пустоцвіти. Може, завтра займусь, пообрізаю. Сьогодні знову вирвала там один, де в мене ті, що є ще в січні, то один огірочок був. Отак все попіднімалося, все гарне.
Помідорчики теж, бачите, попідв'язували, їм тут комфортно зараз. Перчики також ростуть. Тут я підживлювала. І ці помідорки також добре. Скотч відірвався. От уже флокси цвітуть у мене в так в коробочці, які були посаджені петунії. Нічого не встигаю. Бачите, прорвала бурячки, вони прямо піднялись на очах. Гарні вже поробились. Тут знову вуса полізли, недавно тільки обрізала, знову треба обрізати, щоб не тягнули зайву силу. І бачите, щось не вистачає, листя жовте, видно, хлорозить. І ось мої огірочки. Це ті, що я садила раніше, що були у мене в стаканчиках, але бачите, вони у мене один пропав, не знаю, чи під'їло щось, чи так щось. Але пішли, підживила, то пішли трошки. Вже ось дивіться, огірочки є, манюнькі. Горох є. Салат ще весь не вирвала. І ось Маша. Маша вже, бачите, досить таки гарні, високі, тягнуться, вже треба край підв'язувати. Може завтра, якщо погода буде, дощом лякають, але щось його немає. Гарне. Ось такий коротенький огляд сьогодні зробила. Зараз буду поливати. Так нічого особливо не робила. Сьогодні неділя. Була зранку в місті, а потім друзі завітали до мене в гості, поспілкувалися і зараз пополиваю, та й на цьому все. Так що дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. На цьому все, пока.